Вітаю вас, мої глядачі та підписники. У нас сьогодні знову аніме-бокси. Це в нас ось такий приємний бокс від Dream Card. Взяв я таке чудо вперше. Ви знаєте мою ксенофобію. Я люблю брати ось такі звичайні бокси в великій кількості, але взяв щось трошки цікавіше та дорожче. Ось такий у нас приємний бокс від Dream Cards. Перше, на відміну від звичайного, який у нас з такого простенького паперу глянцевого, цей картон. Це прям міцний картон, як книжка. Друге, що незвичне, як він відкривається. Відкривається він ось так просто, дуже плотний. Далі. Я вже повідкривав блістери, але я не дивився. Це для того, щоб глянути побистріше і не затягувати саме відеомонтаж. Так як я люблю знімати одним кадром. Ну що ж, дивимося. В нас тут шістнадцять упаковок, тобто дві ось такі бонусні, і у нас чотирнадцять е, таких. Що у нас буде в бонусних упаковках? Дивимося. Так, гарно. Це в нас ось така карта One Piece. Дуже пластикова, ламінована, наче кредитка. Джі ар дев'ять, підписано Боа Хенкок. Е, я не розумію, чому Боа Хенкок, якщо це на картці зображений Соугар персонаж. Ну і ось такий задник у нас. Е, для мене загадка, чому саме Боа Хенкок, якщо ми бачимо тут Соугар. Ну, перший мінус. Окей, а, тут не картка. О, а тут у нас... Вау. А як воно? Ага. Тут у нас ось така ламінована штука з Боа Хенкок. Дуже класна. Це, як я зрозумів, це не наклейка, не магнітик, але теж ламінована класна фігурка. Дуже незвичний арт з Хенкок, ес ес ка рідкість. Мінус, що вона десь буде так от приперта, немає підставочки. Я бачив подібні штуки у Кабак. В них часто в, саме в боксах є бонусна карта, упаковка, блістер. Там буде всередині у нас подібна штука. І на підставочці, щоб ви могли тримати картки. Штучка дуже класна, але я не розумію, чому вони не зробили для неї підставку. Ну, це ось такі в нас перші відкриття. Знайомимося з новим боксом. Так у нас виглядає блістер, бустер, кому як зручно. Дістаємо. Так. О! Подивіться, це у нас картка R-рангу Зоро. В металі виконані, ну, в металіку гарно блистить е, цифри.
Ранг R срібний. Напис One Piece. Крутецький просто арт Зоро. Це вже не іде як на попередніх картках, що ми дивились, які. Хоча це наче теж офіційка. Тут арт дуже крутий. І матеріал, він, як вам сказати, він картоново-пластиковий. А це у нас, ну я не можу, ви просто подивіться, S R двадцять One Piece Boa Hancock. Ну яка ж вона тут красива. А позаду у нас е, незвично, що тут у нас зображений Кізару. І як під мангу зроблено, а це от з символом One Piece. Е, незвичні для мене задники, але спереду картки дуже класні. Я, правда, чесно сумніваюся, що вони влізуть в мій альбом. Вони дуже плотні, але вони класні. Такі як ламінований картон, як дощечки якісь. Це вже добре. Дивимося далі. О, Луфі в п'ятому гірі. І тут у нас ранг А, значить це гральна карта. Це незвично для мене. Тут у нас на звороті Зоро, а хто тут ховається, теж Зоро, але подивіться. Мені здається, що ці картки генерувала нейромережа. Ну ви просто подивіться. Тут вони різні. Причому в Зоро це, як я зрозумів, не до тайм... це до таймскіпу, в нього обидва ока ще є. Гарно, але наче їх генерувала нейромережа. Ну, в цілому вони гарні, незвичні. Луфі у нас такий. Йдемо далі. Це вже стає цікавим. Так, у нас тут Кайдо. Тут не зрозуміло хто, але, як ми розуміємо, обложці це не відповідає. Тут у нас знову Зоро. І подвійна картка в нас з Боа, з Боа Хенкок та Намі. K R нуль чотири. Та знову у нас Р-ка Зоро. Ну, Зоро підвалило багато класних, тільки, е, здається, це дійсно робила нейромережа. Ну, дуже на це схоже, хто робив, е, як же вони називались, коли ви всі себе в аніме робили, от в арти фотографії загружали в цей корейський додаток, от на це саме схоже. Дивимося. О, Ута. Е, філерна дочка Шанкса, такого персонажа у мене ще не було в жодному варіанті. Френкі. Вау, Френкі. А, ну, ні, тут Френкі не буде. Випала нам якась дівчинка, яку я взагалі не впізнаю, звідки вона є. А тут у нас що? Ага. Е, як я бачу, це робила нейромережа. Яка це дівчинка з One Piece? Я дивився до крайніх серій, я не впізнаю, народ, я не впізнаю, хто це. Так, не хейтимо цей бокс, але дивимося. О, фрукт.
У нас тут класна, дуже класна, знову Боа Хенкок. Цікава. А тут у нас ховається... О, це щось новеньке по артам. От ці мені більше подобаються. ел ер шість. Санджі, і вона, бачите, ось так переливається класно. Важко передати на камеру, але контури блистять. І вся карта така, як... Важко це підібрати, от по ощупу як наждачка, але вона вся так переливається красиво бльостками, гарно. Ідемо далі. Так, знов Кайдо, надіюсь, не повторка. Повторка, окей. Тут у нас знову Улті, а те ж саме? Нам випало два... А, ні, це вже інше, це ес ер... Ага. Вона відрізняється. Добре. І ще сім упаковок, тобто чотирнадцять карт. Ну, карти цікаві по виконанню, але вони якось поки ще я до них не прив'язався. Е, знову не розумію, ну, хлопці, ну... О, Чібік класний. Дофламінго Чібік, е, фігурка. Гарно. к'ю ар десять. Ну, тут реально фотографія якоїсь фігурки. Гарний. А це я не розумію, звідки це є таке. Ну, це не може бути з One Piece, хоча... Е, щось інше. Так, Санджі. Причому на диво тоненький якийсь. Що це у нас таке? Джокер. Ось такий у нас Санджі. На диво картка з ним тоненька. Ну, на відміну від попередніх. І знову у нас Ерка. Чесно, я не знаю, хто це. Брук. Ну ось, Брук класний. Так, це, як я зрозумів, заднік буде. Ага. Тобто у нас ось такий класний Дофі. Дофламінго гарний. А це у нас арка Алабаста, персонажі якраз е, з початку арки. Непогано. Це у нас що таке? Color Walk. М, три. ті ар одинадцять. Непогано. І по виконанню таке, неначе важко пояснити. Ось таких карток я ще не мав. О! О! Дивіться, що у нас є. А що у нас є? У нас магніт з Джимбеєм. Справжній магнітик з Джимбеєм, якщо це він. Незвично, гарно. І ось така крута Ямато. Ну, точно в нейромережі зроблена, але вона прикольна. І випав нам повноцінний магнітик. Клас. Ну, сподіваюсь, так, якщо він синій і такий ось це Джимбей в такому стилі. Далі. Це вже схоже на Боа Хенкок, але це не вона. Е, непогана в нас е, Ямато. І залишилося дві упаковки. Дивимося. Класна в нас Намі. І ще одна Намі. Оці хороші, ці мені подобаються.
Так, а, це у нас Луфі, ні, наче Брук. А, фрукт Мера Мера. Маю підозру, що це у нас так зобразили Ейса. А це у нас Брук, горизонталочка. Е, зет ар сім. Непогано. Так що в нас сьогодні був ось такий о-, м, огляд на бокс. Е, з цікавого, що можу відмітити, ось така в нас пластикова картка. Навіть не картка, ось така штука. Не магніт. Магніт з Джимбеєм, воно переливається вживу нереально. Е, пластикова картка у нас із Соугар, на якій написано Боа Хенкок, я не розумію. Е, бокс я оцінюю в шість із десяти. Чому шість із десяти? Тому що, е, так, ці плюшки це класно. Але не зрозуміло, чому більшість артів просто зроблені в нейромережі. Е, мені більше офіційні подобаються, так. Я не проти таких артів. Але вони просто, це видно, що вони виконані в нейромережі. І тут є просто персонажі, наприклад, ось, е, це наче мала бути Боа Хенкок, але це на неї мало схоже. Е, повторки випали, як у нас наче не мали бути. І випадають ось просто такі картки, які явно не з One Piece, це якісь God Story. Тому я оцінюю цей бокс на шість із десяти. Свою думку ви можете писати в коментарі, люб'язно відповім, прочитаю. Е, якщо хочете підтримати канал, залишайте вподобайки, коментарі. А якщо ну, ви вже вирішили бачити розпаковки подібного контенту чаще, то номер карточки буде в описі. Дякую всім за увагу, всім щасти!